Вон ще одна мавпочка далі сидить.
Вона якась така мавпа інтересна.
Пошли глянемо. Диви, вони навіть не закриті, значить вони не тікають, да? Але куди їм бігти?
Тут током може.
О, ні, да, тут напруга. Може. Ова, диви, як це ви.
Я не знаю,
Диви, диви, яка, диви.
День, диви, яка мавпа, диви.
Диви, диви, яка. Така як Максим наш, непосидько.
Диви, День.
Папа, верблюди!
Ага, зараз йдемо. Диви, диви, як тяне. Це смішна мавпа. Диви, диви, диви.
Пошли верблюда подивимося.
Ха, яка смішна. Йдемо до верблюдів.
А вон дивись, Максим ще змійка.
Ого, яка мавпа з красним чубом. Привіт, мавпа. Мангобей червоноголовий.
Дай сюди мамі ручку, дай.
Диви, яка мавпа зверху, день, воно зверху.
Додому, папа, ти.